Подаруй мені надію на майбутнє, життя без хвороби, щасливе дитинство і юність, можливість радіти кожній миті, кожній хвилині, зустрічати весни, радіти сонцю і найближчим людям. Саме з такими словами у серці живе кожна онкохвора людина. Вимовляє їх душею і Таня ЛІСОВСЬКА зі Стрижавки. В дівчинки набута апластична анемія. Хвороба не лікується в Україні, лише за кордоном. Потрібно 140,5 тисяч євро. А для родини Тетянки така сума непідйомна. З метою допомогти 15-річній дівчинці педагогічний і учнівський колективи полковницької школи організували благодійний захід «Подаруй мені надію».
У нас в школі акція не перша, але ми вперше запросили людей, скажімо так, і директора з іншої школи, і телебачення, щоб про це не лише ми в школі знали, робили добро, вчили дітей бути добрими, а щоб це бачили і люди, вчилися, що треба допомагати діткам, допомагати світу, бо дійсно все починається з добра.
Яка ваша порада іншим навчальним закладам нашого району?
Я знаю, що не лише наш навчальний заклад хоче допомогти Танюші, багато хто вже і вклав, перерахував свої кошти, але, можливо, не в такому вигляді, а звичайним буденним склалися, передали. А я думаю, що саме така акція, вона єднає людей, діти відчувають турботу таку, бачать, як це треба робити, і понесуть в своє майбутнє життя.
Бачимо, символом вашої акції є жовтий метелик. От чому от так само?
Тому що символ онкохворих діток є саме метелик, жовтий – життя. Тому ми даруємо Танюші життя. Ми віримо, ми сподіваємось, надіємося, що Таня вилікується. І, можливо, навіть завітає до нас у школу і подякує, що ми започаткували от таку хорошу ідею. Я думаю, що переглянувши от такий ролик, який буде по гранту, можливо, ще хтось долучиться і побачить, що таким чином можна зробити краще і зібрати набагато більше грошей, ніж просто коли вкинуть гроші у скриньку.
У залі розмістили скриньки для збору коштів. При вході кожному гостеві дарували жовтий метелик як символ онкохворої дитини, а фото і інформація про Таню були розміщені також у залі. Кожна людина має право на життя, а наше завдання – допомогти зберегти його і дати надію на одужання. Присутніх у залі ведучі запросили розфарбувати спеціально підготовлені метелики. Таким чином, учасники передали частиночку доброти і співчуття своєї душі у кольорах. Вироби передали Тані. До слова запросили голову районної ради Віктора Малаша та директора Стрижавської загальноосвітньої школи Любов Прядко.
Дійсно, саме дороге для нас – це життя наших дітей.
І сьогодні хвороба Тані, яка могла б зараз дійсно що жити, розвиватися, саме такий чудовий такий вік. Сьогодні для її батьків це найбільша трагедія. І сьогодні батьки, ми їх відвідали нещодавно, мама і батько, вони вірять в те, що Таня вилікується. І завдячуючи вам, небайдужості всіх нас, вас всіх, сподіваюся, що ми спільними зусиллями допоможемо Танюші, щоб вона повернулася до здорового способу життя. Бажаю ще вам сьогодні, щоб в ваших серцях ніколи не черствіла духовність, доброта. Адже українська нація завжди була добра, чуйна до болячок інших. То ще раз дякую сьогодні за цю прекрасну благодійну акцію і вірю в те, що батьки Танюші і Танюша сама будуть посміхатися.
Я думаю, що всі ми зрозуміли, що нам треба згуртуватися, що нам треба разом, і ми дійдемо до перемоги. Це дитина, просто це дитина. А дітей треба рятувати, хоч є якийсь на одну волосину є якась надія, їх треба рятувати. Бо нема ніякого більшого горя для батьків, та й взагалі для дорослих людей, якщо втрачають вони дитину. Величезне вам спасибі. І я надіюся, що ми всі разом допоможемо Тані, і вона буде здоровою і щасливою. Дякую вам.
Всі, хто був присутній на благодійному заході, взявшись за руки, стали в коло. Таким чином символічно передали своє тепло, милосердя, підтримку дівчинці. Далі перерахували зібрані кошти. Загалом цього дня було зібрано 2579 гривень, які передали родині Лісовських. Слід бути милосердним і співчутливим та пам'ятати, що для родини Лісовських нині кожна гривня на рахунку. І навіть мінімальна ваша допомога може стати рятівною для дівчинки. Не будьте осторонь чужої біди. Сподіваємось, що кожна школа району долучиться до цієї гуманної акції і подарує цій добрій дівчинці шанс на щасливе життя.